Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Кінець квітня і травень – це сезон ревеня. Весною, коли фруктові дерева та кущі ще тільки квітнуть, а до зрілих плодів та ягід дуже далеко, ревінь може стати їхньою чудовою альтернативою. Як тільки черешки ревеня з'являються на базарах, це ознака того, що весна прийшла остаточно і безповоротно. Ревінь ще називають українським бананом. В їжу використовують м'ясисті і соковиті черешки, на яких росте листя. З ревеня готують пироги і пиріжки, печуть кекси, роблять цукати, з них варять вареники, готують начинку для блинчиків. Також з нього варять компоти, киселі, джеми, варення, готують різні напої. Дуже смачні з нього соуси, як до м'яса, так і солодкі для десерта. Крім вище перерахованого, ревінь є лікарською рослиною. Він містить безліч вітамінів, покращує апетит, позитивно впливає на зір та рівень цукру у крові. В цьому відео ми приготуємо дуже смачний пиріг з ревенем. Така ось шарлотка з ревенем готується відносно швидко і просто. Виходить вона пухкою, пористою і дуже смачною. А кисло-солодка ревнєва начинка тільки підкреслює неперевершений смак такого пирога. Для приготування нам потрібні ось такі продукти. Розкладка розрахована на форму діаметром 20 см. Яйця великі 4 штуки, борошно 150 г, цукор 200 г, сода третина чайної ложки, оцет 1 столова ложка. Для начинки ревінь 300-400 г, цукор 100-130 г. Також знадобиться вершкове масло 20 г, панірувальні білі сухарі 2 столових ложки, цукрова пудра для оздоблення. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі. Чистимо ревінь та нарізаємо на невеликі шматочки. Засипаємо цукром, перемішуємо. Ставимо в холодильник на 4-5 години, щоб він пустив гарно сок. Після цього часу дістаємо його з холодильника. Гляньте, скільки натекло соку. Відкидаємо ревінь на друшляк. Друзі, ні в якому разі не викидайте сік. Розведіть його простою або газованою водою, і у вас вийде дуже смачний і корисний тонізуючий напій. Розбиваємо яйце, додаємо цукор і збиваємо до піни.
Поки яйце збивається, ми дно розйомної форми застелили пергаментом, розтопили вершкове масло в мікрохвильовій печі і змазали ним форму. Друзі, якщо ви хочете, щоб наші відео виходили частіше, а рецепти були більш різноманітні, ставайте нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Посилання по QR-коду або в описі. Дно ретельно посипаємо білими панірувальними сухарями. У збиті з цукром яйця додаємо частинами просіяне борошно. Перемішуємо і додаємо гашену оцтом соду. У форму на панірувальні сухарі рівномірно викладаємо ревінь і заливаємо його бісквітним тістом. Розрівнюємо. Випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів 20 хвилин. Готовий пиріг виймаємо з форми, перевертаємо його і посипаємо зверху цукровою пудрою. Друзі, приготуйте разом з нами цю смакоту. Смачного! Ось і все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі і діліться цим відео з друзями.